Інна Торбич, донька військового добровольця та учасника АТО Юрія Торбича, який помер у Луцькій клінічній лікарні 15 червня, розповіла Суспільному, що не згодна з похованням батька без почестей, бо хоче його перепоховання на Алеї Слави у Ківерцях. З відповідним проханням звернулася і до місцевого виконкому. Члени Ківерцівського міськвиконкому проголосували за відмову у наданні дозволу на перепоховання військовослужбовця, місцевого мешканця Юрія Торбича. Так сказав заступник міського голови Віктор Лисюк. Рішення прокоментував так.
В поданих матеріалах не вказано конкретного нового місця поховання, відсутня згода інших близьких родичів. В Торбича Юрія залишилася мати. Не наведено виняткових обставин, передбачених законом. Крім того, згідно з нормативними вимогами, ексгумація останків у глиняних ґрунтах, а саме в таких здійснюється поховання на Ківерцівському кладовищі, допускається не раніше, ніж через 3 роки.
На засідання виконкому прийшли рідні, однокласники та військовослужбовці, розповіла донька померлого військовослужбовця Юрія Торбича Інна.
Не знаю, як бабця насправді сприйме те, що він воював, він є чинний військовий і він не похований на Алеї Слави. В межах безпеки за здоров'я і психічний стан бабці ми не сказали їй, хоча це, певно, була помилка.
Він військовий, він герой, і він не похований належним чином. Ніхто навіть в Ківерцях не знав, його бігом поховали.
Переховайте і все, а то ну, якусь таку Санта-Барбару роблять нас тут в Ківерцях там.
Ми не зупинимося, ми
Через 3 роки.
Донька військового Інна говорить про неналежне поховання батька. У мережі опублікував відео місцевий активіст Дмитро Мірчук.
Ваша думка, як ну, людей, працівників громади, все, держпосадовців, він герой чи як?
Звичайно, що він воював, він герой. Ми не можемо нічого зробити. Якщо людина була в СЗЧ, відповідно, його військкомат не ховає з військовими.
В нього був інсульт. На момент смерті він перебував в СЗЧ. Це буквально термін 3 дні. Його призвали на його день народження цього року, 6 травня. І він хотів знову ж легально звільнитися від служби. В нього не було мотиву СЗЧ, але мотив легально комісуватися, про це свідчить те, що він відпрошувався з військової служби зараз. У мене є офіційні папери від міської ради про те, що йому все ж таки не дали цей раз дозвіл по догляду за бабцею, тому що бабця перебуває в приватному пансіонаті. Цей лист прийшов вже, коли тато був в комі.
Суспільне сконтактувало з начальником відділення комунікацій 47-ї окремої інженерної бригади Іллею Мушком. Він підтвердив, що військовослужбовець Юрій Торбич із 1 червня самовільно залишив військову частину, через що не мав законних підстав для зняття його із статусу СЗЧ.
За період служби у військовій частині це був перший випадок його у самовільній залишенні частини. Він прибув до нашої військової частини 8 травня. Був призваний Луцьким РТЦК та СП.
А 1 червня 2025 року пішов у самовільне залишення частини. Перебував у статусі самовільно залишення частини по день фактичної смерті. Чи була відкрита кримінальна справа, наразі невідомо, оскільки офіційного повідомлення про внесення змін до єдиного реєстру досудових розслідувань у військову частину не надходило.
Донька Інна каже, звертатиметься до суду, аби анулювати статус СЗЧ батька з огляду на стан здоров'я і довідку про догляд за матір'ю, через що був комісований легально. Дівчина каже, через те, що не мала змоги завчасно прибути на похорон, довірила організацію церемонії місцевій надавачці ритуальних послуг Ніні Павлішиній. Каже, що поховання її батька військовослужбовця відбулося із порушенням через невідповідну комунікацію з боку власниці ритуального агентства.
Я довірилась цій людині, довірилась. І вона мені каже, військові сказали категорично ні, без почестей. Виявляється, це була рекомендація, виявляється, він герой, він похований неналежним чином. Закопали настільки швидко, що доби не пройшло. Він помер в 5-й вечора, в першій годині вже відспівали.
Підприємиця Ніна Павлішина розповідає, що про перебіг поховання донька померлого Юрія Торбича була поінформована, про що свідчать і записи розмов.
Я написала, що враховуючи те, що він помер не при виконанні бойових завдань, і дякую вам, що ви пам'ятаєте його як героя, ми не маємо претензій до організаторів похорону.
З моєї сторони воно переходить в судову частину через те, що я все розумію, але за 16 років такого обливання бруду, і тим більше, що все було вже погоджено, все добре.
Поясніть.
Я не надаю місця, не надавала і не буду надавати. І все узгоджую з родиною.
Пані Ніно, в мене уточнення. Дослухати.
Там просто я питаюся останні слова, типу, за кошторис.
Так.
І пані Ніна каже, я тобі все підрахую, це було там секунда, що я потім тобі озвучу. Потім я їду в міську раду, бо після публікації відео Дмитра в соцмережах відразу кошторис погашено, і про це навіть я взнаю не від пані Ніни.
Повідомляються рідні про те, що загинув герой воїн, повідомляється від ТЦК. Далі до нас приходить інформація, коли привозять тіло через механізми певні, так як закон вимагає, пишеться заявка, проводиться оплата повністю міськради.
До вас ще паралельно запит від керівниці ритуального агентства якийсь надходить.
У нас є договір, і по цьому договору проходить її оплата. Ми інформуємо в той день, коли приходить офіційна інформація від ТЦК. Ми раніше не можемо.
Не на алеї.
Він похований згідно чинного законодавства як фізична особа. Інформації про те, що він загинув під час виконання дій і що буде військові почесті, від ТЦК до нас не надходило. Є заява, де вона чітко пише: прошу надати дозвіл на перепоховання.
Угу.
Не причини, нічого не вказує. Не про Алею Слави вона не згадує. Це вже в подальшому ці наші активісти почали там розказувати.
Зі слів речниці обласного ТЦК Уляни Кравчук, військові почесті під час поховання надаються у випадку загибелі військовослужбовця під час виконання бойового або службового завдання.
У разі смерті військовослужбовця поза службою, зокрема у статусі самовільного залишення частини, порядок проведення військових почестей чинним законодавством не регламентований. В таких випадках рішення щодо формату поховання, включно з можливістю проведення військових почестей, приймають місцеві органи самоврядування у взаємодії з родиною загиблого. ТЦК та СП Волинської області не видавали розпоряджень, які б регламентували порядок поховання військовослужбовців, зокрема Юрія Торбича.
Зі слів доньки військового Інни Торбич, попри рішення виконавчого комітету міської ради, буде добиватися у суді перепоховання батька військовослужбовця на Алеї Слави на цвинтарі у Ківерцях. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.